Сьогодні ми робили мишку. Мишка – це така тваринка. Є дикі миші, які живуть у норах, а є мишка домашня. Домашніх мишок люди заводять і доглядають. Вони соціальні і люблять пару. Я ще не бачила живих мишок. Треба сходити в зоомагазин і на них подивитись. Я б хотіла б завести мишку і за нею б доглядала. Але сьогодні я зробила іграшку. Буду жартувати з братиком і сім'єю. Я думаю, я буду робити пранк.
Миші – це такі тваринки. Вони люблять сир. А ще про них дуже багато є мультфільмів. Сьогодні ми робили іграшку мишку. Ми спочатку її валяли, потім валяли очки, потім валяли носик, потім робили хвостик, а потім вушка. Найцікавіше було клеїти вушка. Вона оживала. Тепер цією мишкою можна робити пранки з моїм братиком. Я буду з ним гратись так.
Мисе любить їсти сир, а мисе любить коти. Вони не полюють, вони хочуть їсти. А в нас це просто граються. У них є дикі і є томаси. Томаски миски люблять пару. Вони жиють водою, та не потила кітка. А ще не годують, не тільки сиром. А сьогодні робив іграшку мишку.
У мене в руках миска іграшка. Я сьогодні її валяю. Техніка називається сухе валяння. Я тако ставила на мочалку і голкою приваляла волосинки, які торчали. Це було сухе валяння. А потім ми будемо працювати з мокрим валянням. Мишка дуже красива, а про мишей я дуже багато знаю. Вони живуть в норах, люблять їсти сир, але бояться котів. Але коти також можуть їх зловити і з'їсти.
Миші бояться котів, а люблять їсти сир. Я буду мишкою грати, подарую її мамі. Мені сподобалось робити іграшку. Ми поєднали дві техніки. Спочатку працювали голочкою. Це сухе валяння. Потім працювали водичкою. Це мокре валяння. Ми зробили вушка і хвоста. Мишка дуже гарна. Заберу додому.
Я знаю про мишей, що вони тварини. Є в природі миші дикі і домашні. Дикі миші люблять жити в норках або в старих будинках, а домашні мишки живуть в клітках. За ними люди доглядають. В них має бути завжди сухо в клітках. Вони люблять соціалізацію, живуть парами. А сьогодні я робив мишу. Ми спочатку плавали лілі валяли, а потім ми робили хвіст. Мені найбільше сподобалось, як крутитися з Сашею.
У мене у руках мишка. Вона дуже красива. Я щойно її зробив. Причепив їй хвостика, а зверху бантика. Вушка дуже красиві. Я буду мишкою гратися, тому що вийшла чудова іграшка. Я буду нею гратися, я буду з нею спати, та й буду, та й буду, та й буду, та й буду, та й вона буде повзати.
Я сьогодні робив мишку. Мишки деколи кусаються. І деколи вони дуже хитрі. Але я бачив, як мій кіт зловив мишу. Мій кіт потім її з'їв. Тепер я зробив іграшку і буду гратися з котом. Дам своєму коту гратися. Я думаю, що він подумає, що це справжнє. Буду за цим спостерігати. І миша моя справді схожа на справжню.
Коти дуже люблять ловити миші. Ну, миші бувають білі, там сірі, ну, чорні. Є такі, що живуть в домашніх умовах. Я їх не бачила, але бабуся мені про них розказувала. Що вони можуть під кроватю там бігати. Вони можуть жити в старих будинках, так як мишей ловлять коти. А ті, які живуть в клітках, за ними доглядають люди. Їм потрібно сухий простір. Вони люблять жити парами. Вони робила іграшку мишку. Найскладніше це, щоб валяти, але щоб не вколитись. Це називається техніка сухе валяння.
У мене в руках мишка, яку я щойно зробила. А про мишей я знаю таке. Наприклад, їх
Їх ловлять коти, а вони живуть на мусор. А ще є домашні мишки. Білі, чорні, сірі. Їх заводять люди і годують. А ще я знаю мультик Том і Джері. Мультик Том ловить Джері, бо Джері йому робить на зло. Мультику мені подобається Джері, бо я теж щось роблю за лісою не з котами, да, ліс? Це весело і смішно гратись, що влада нам не дозволяє в кота грати.
Я знаю про мишей, вони люблять сир. Живуть вдома. І вони люблять сира. Знаю Том і Джері. Є такий мультик. Там миска є і вибігає, і важить Том і Джері, і так то і що? І що? Мені той мультик подобається, тому що він дуже смішний. А там мені подобається Джері. Він кричить Тома. То ніяк не може зловити. Я теж буду гратися своєю мискою. Я не з то мій.